Ну що, продовження. Я то забехався добре. Бачите, сьогодні при новому році народ їздить на Бону. Ох, які пазюрі. Нічого собі, ви бачили? Пацани пістолет на форточку виставляли. <laughs> От часи пішли. А я з вилками ходжу, йоп трясця мать. Ну не буду показувати номерів машини, хай собі там їдуть з Богом. О. Капець! Капець! Я, блядь, відстав від життя, сука. Треба щось. Треба щось. Але так, я йду з вилками, то не кримінал. А з пістолетом то кримінал. Ні? Поки я не почну якесь сміття на ті вилка збирати, то криміналу ніякого. Так, по-моєму, нові наклеєчки поставили. Білокриницьке природоохоронне наукове дослідне відділення. Ви бачили таке? Вон, тільки що впізнав. Не хотів чужу машину показувати, а то, кажеться, знайомий поїхав. О, ну, коротше, гляньте, яка красота. Я ще хотів зазняти відео там на цій вулиці Франка сьогодні. Ну, не знаю, я вже запехався, вже парую, як пароход. Тепло вдягнувся. О. Хоча в пазюрі мерзну, а так впрів. Роба тепла. От. Така. Ну, туристи ходять активно. Ні, я таки певне, аж туди до самої крепості не піду з тими вилками. А то ще подумають, що може я який маніяк, кременецький маніяк. Уау! У-у! <laughs> Так, о, а тут же починає запах соснини. Так, знаєте, соснового лісу. Красота така. Ех. Так. А значить, дивіться, ну ще яка штука тут. Бачите? Таке місце видовбане. Тут було, тут, по-моєму, колись була хатинка і бабулька жила. І мені щось таке здається, що я ще пам'ятаю. Но зараз бачу, що тільки місце лишилося. Щось я таке чув, що його купили, те місце. О.
О, шановні туристи, вхід на територію Замкової гори та паркування автотранспорту платні. Поняли? За те, щоб туди зайти, треба заплатити бабки. От машини ставлять на доміках. Хто чужий, збирається сюди приїжджати, то вам направо парковочка така. Поставили, там машину оставляєте безплатно. А тут треба бабло проплатити. Але бачите, що сьогодні навіть замкнуто. Ще й надіжно. А я знаю кілька прикладів, що хлопці тут <clears throat> вночі з розгону пробували проскочити під тим шламбоном на мотоциклах і трошки шльоми побили. О, дивіться, яка красота.
На штурм з вилами йдете?
То, як то вам сказати? Я обично сокирою ходжу, але вчора малий рубав дрова, зломив топорисько. Вітер шумить в сосна гарно.
Я ж навіть не чула, прикинь, біля мене сусід, я навіть не чула.
Буде вам погано чути, бо чим ближче до вершини, тим більше дує. Ну, але я в блокноті собі записав, що треба відео зняти для хлопців з фронту, для земляків. Не знаю, чи побачите. Ні, погано буде видно між деревами. Вже три вітрачки в нас тут стоїть. Так що пейзажі Кременця міняються. Добре, що в кращу сторону, але ж міняються. Вот. Так, вон який файний собацюра. Добрий день. Бачите, сховався воно. А? Вівчарка яка серйозна. То, певне, того дядька, що то йде, по телефоні говорить. Дядько повів собаку вигуляти, а тітка вже його контролює. Куди пішов, з ким пішов. <laughs> Ох уж ті жінки. О, дивіться, який просвіт класний. А? А ну попробую я.
Такий фокус. Так, не знаю, вернулася вона назад. Певне, що так. <clears throat> Зараз не так пахне ліс, це коли тепло. А тут ще такі всякі зілля ростуть, пахнющі. <clears throat> Але все рівно, бачите, було б здорово походити. От бачите, он там внизу машина їде, бачите? От отою вулицю я сюди йшов. Було б здорово, звісно, ходити сюди хоча б раз в день, як то кажуть, для здоров'я, для спорту. Але то з одної сторони, а з другої сторони, на сьогоднішній день то трохи шкідливо для здоров'я. <laughs> Може бути. <clears throat> Причому фатально шкідливо. Чи як то там? О, так. Вон там, бачите, гора Черча проглядається між деревами. Так, я того все, що тут написано, читати не буду вам. Я тако, ні, блін, зараз нема як. Треба було б сфоткатися з вилками. Прикольно було б. Я собі так думаю. Десь було, вітер завалив стару сосну. А, блін, нагадав анекдот про сосну новорічний, але розказувати не буду. Відео виходить серйозне, не хочеться пошлого анекдота розказувати. А то плоский анекдот старий, я думаю, всі його знали. Всі його знають, всі його чули. Знаєте, той анекдот? Про ялинку і сосну. І вовка і зайця. Не буду. Так. Щось собаки дзявкають у місті десь в районі вулиці Шкільної. Хтось лазить по хатах, певне. Так, я знову змерз по зірі, міняти треба руку. О.
Гарно у нас в Кременці. Фу, повітря свіже. <clears throat> Та нема кому його забруднювати. Всі заводи все понищили. Ферми, заводи. Нема чому смердіти. Котельні на газу. Бо так років з 30 назад <clears throat> у нас котельні були всі на вуглі. То це оце зимою, коли безвітряна погода, а бачите, місто в такому каньйоні, це такий був смог, такий сморід, як всі в будинках, хатах палили грубки вуглям і дровами, а котельні теж напалювали добряче, то той сей дим такої сирої погоди, зимою особливо, все й так в місті такий був сморід. А зараз все на газу, рідко хто там палить дровами, такого запаху вже нема. Тобто якого запаху? Смороду. О. Чисто, гарно. Я кажу, заводи повирізали все. А там якісь дрібненькі підприємства є. Зовсім там дрібненькі. Вони такого забруднення не видають. Так. Як ті колись були. Так що, як то кажуть, що не робиться, все на, ну, не все на краще, але в кожній справі можна знайти позитив. Знаєте, жив чоловік і вмер. Ну який може бути позитив? Звісно, може. Вже йому не треба думати про харчі, про лікування, про родину. <laughs> Як в мене гумор. Не дуже, не дуже. Невдалий жарт. Правда? <coughs> Так. Запехався я. Туристів сьогодні достатньо. Ну, 1 січня, вихідний, певне. Так. Тим я нікого не здивую. Правда? Обана. Навіть туалет поставили. Бачите, є вон табличка і стрілка. Понятно. От каса.
До речі, невеличкий секрет відкрию. Вхід платний для чужих. Місні мають заходити безплатно. Я бачу, що до мене навіть дядько не вискочив. Ну, зрозуміло чого. У мене ж проїзний. Я тільки от думаю, аби ну зараз на обратному путі мене не чекали. <laughs> Хлопці не спитали, де я проїзний взяв. О, дивіться, яка краса. Ага. Поняли? Лазити по мурах не рекомендую. Добрий день! З Новим роком! Сусід прийшов <laughs> на Бону теж подивитися. Так. Що я вам розкажу? Що я вам розкажу? А, і вітер задуває. Дарма я мікрофон не взяв. Ну, це криниця. Її мої знайомі пробували вчистити і закинули ту справу, бо то виявилося проблемно. Там треба всякі дозволи, допуски, щоб тут зробити по-людськи її. Людина знаходилась така, що готова була проспонсірувати, щоб зробити тут і відновити. Нехай не воду брати, але хоча б на вигляд мала як криниця. Але це в нас ото вся та бюрократична хрень, то все завалює. Опана! Дивіться, ну. Я тут давно був. Зробили на щось. <laughs> Ворота зробили. А? В вежі раніше тих воріт не було. А, поняв, але ні. То видно для того, щоб туди ніхто не лазив, щоб бояться, що може щось на голову впаде, як варіант. А я думаю, все, що мало впасти, тут вже давно впало. Ой, ну вітер задуває. А? О. Бачите, народ читати не вміє. Написано, не можна лазити на ворота. Ні, лізуть. Ще й
В аварійному стані вони.
старші тітки ще й лізуть, ні?
Рискують.
Хлопці написали з фронту, земляки, що каже, зніми відейку. Як то ми тут побували, пройдися по дорозі. То я так взяв проїзного з собою. Та ну його, блін, я вже бігати не можу, то треба якось придумувати. О, того дядька всі знаєте, ні?
Багато він кого пустив дорогу. <laughs> Маю на увазі права.
Привіт.
Автошкола Кременецька.
Автошкола Кременецька.
Так. Чути буде погано, бо я мікрофон лишив вдома, не думав, що буде тут вітер такий. От. От, такі во справи. Файненько, звісно, тут. Порівняли, почистили. Ну, тільки що ото ще з тією криницею щось так. Я ж кажу, що бюрократія. Бюрократія. Є людина готова проплатити, що її відновити, а треба дозволи, а треба проекти, а треба дозвол від якихось там зелених, а потім дозволи від жовтих, а потім від... Коротше, ого, що то задуває. Так, народ, ну що, я ще трошки пройду. Та йомай, тут самі сусіди мої. На кого не глянь, то все сусіди. Дай Боже, з наступаючим, тобто вже <laughs> з пришедшим. <laughs>
Що ви з вилами ходите?
А?
Що ви з вилами ходите?
То проїзний.
Як?
Ну, бігати я вже не можу. Ну, то оборонятися.
Ко? ТЦК?
Ні. <laughs> Так, від хороших людей.
А я ТЦК.
Сусіди, сусіди, сусіди ходять. О. Так. Що, зайти ще сюди в калабутку ту? Зайду. Що там в тій калабутці? Дарма мікрофон я забув взяти. Історія замку. О, бачите, не дарма я вилками показую. Максим Кривоніс. Він взяв цю фортецю і фактично, можна сказати, її зруйнував. Поробили такі фотки не ахті. Не поняв, а що то за фігня? Який штурм? Що то за фігня? Та воно не сходиться. Замок не такий. Ворота не в ту сторону. Щось якась фігня. По-моєму. Ну, це во трошки схоже на цю башню. Може. А може я не правий. Неправильно орієнтуюся в тій справі. От. А от реконструкція там. Фотка з розкопок, бачите? В 70-х роках.
Ото вони, по-моєму, тоді, як понакопували, понаробляли тут руваків, так і ті руваки були ще буквально. О, дивіться. Фестивалі тут були раніше, зараз, звісно, нема того нічого. Значить, ці розкопки були вон там. Бачите, ті мури. І ті археологи понаривали таких горбаків. Місцеві пам'ятають, ті горбаки заросли корчаками, була біда. Ну, тут один місцевий, наскільки я знаю, може, я помиляюся, місцевий підприємець то все розрівняв, повивозив. І тепер там гарненько, рівненько, чистенько. Але сьогодні нема чогось, не знаю чого. Може, його порвало. А тут дивіться, яка дивина. Бачите, була арка цегляна для чогось. Для чогось. Ага, я зрозумів. Тут, напевне, був такий. Ні, так теж не проходить. А, тут було таке склепіння, знаєте, як є таке, що дивишся наверх. Це коли я був в замку, там. Говорити. О, дивіться, яка красота. Так. Кременець, може, хто побачить свою хату, чи хазяйство, чи почує, що його собака гавкає на сусіда. А тут, певне, сліпить сонце буде забивати. А? О, тут. Добре, що вона прийдеться двома руками тримати. Трошки сюди приїхав. Зараз продуває, щоб ще що не скурати. Ага. Вон, бачите, машинки їдуть. Комсомольська або Вишнівецька зараз. Колись казали Комсомольська. А виїзд з Кременця в сторону Тернополя. На кольцо і туди, на південь, на Тернопіль.
А вон там, о, не знаю, чи вам видно, мені то видно. Вон там на горизонті Почаївська лавра видно гарно якраз. Ну, мені гарно видно, не знаю, чи вам видно. Так, ну і в сторону Почаєва туди, то на Львів. Ну, а туди направо, круто направо, круто направо, то на Рівне. Ну, а в нас за плечі то на Шумськ, Київ, в ту сторону. Я так собі орієнтуюсь, може, я неправильно орієнтуюсь. Вот. Так, там мені, до речі, не знаю, чи хтось додивиться чужий це відео, такі довжелезні. Писали мені, напевне, не місцеві, але що колись в Кременці бували. А де ваша санна траса? А де ваші трампліни? Все у нас є. Вон трампліни, бачите, вон воно. Ну, санну трасу не видно, бо вона там за горою. Все воно існує, помаленьку працює, наскільки то можливо. Так що не все так погано, як комусь хотілося, можливо. Вон наш інститут. Коротше, така картина. Так. Що, буду я виключатися, бо я вже в пазюрі змерз. Капець. І може я ще встигну скочити. Мене просили, мене просили. Так, чекайте, ну, де тут та вуличка? То не та, то не та. Де знімали, де знімали. А, вон та вуличка. Вуличка Івана Франка. Вон там, бляха-муха. О, о! Теж побажання підписників. Там знімали «Червоний без лінії фронту», але скажу вам також, що не тільки на тій вулиці знімали, зйомки були багато по Кременці. Вон там в Близнюках були зйомки теж, на Табачній. І взагалі, ну, 3 місяці в Кременці знімали, то уявіть собі, що то було часу познімати. Жалко, що до сих пор той фільм не вийшов. Так, бувайте здорові, буду йти вниз помаленьку спускатися. То щось люди зглядаються на мене, що то я на Бону вийшов з вилками, га?